Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ось сьогодні наші героїчні Збройні Сили України збили черговий ворожий літак Ил-76. Це ті літаки, які вже летіли 24 лютого 2022 року на Київ із десантниками, щоб приземлитися в Гостомелі і там потім уже рухатися до центру Києва із захопленням адміністративно-державних установ України. Так що це цілком можливо, що один із тих літаків, які тоді летіли, але не долетіли, розвернулися назад, тому що, знову ж таки, наші хлопці, в основному це були, ну, не контрактники, а строковики, знищили той десант, який мав підготувати висадку основних сил. Це ж та еліта московська, так, десантні війська, яких наші строковики, хлопці по 18-19 років, там розстріляли у Гостомелі і фактично зірвали цю сплановану операцію. Так ось, я в останньому відео там писав про цей <laughs> генетичну брехливість московитів, їхню спрямованість на зло. Ну і мені там дехто почав мене виправляти. Ну, я взяв, почитав, що там московити пишуть. Так. А вони пишуть про те, що, бачите, дійсно там було чи 60, чи 70 військових на борту. Так. Але, ну, всі вони загинули. Але це були не московські військові. Це везли <laughs> невідомо куди українських полонених на обмін. Ви чуєте, яка брехня страшна, підступна.
Ви розумієте підступність цієї брехні? Так. Українці знищили своїх. Так. Ось оце характерна риса їх. А там мені розказують про те, що українці обстріляли та ринок у Донбасі, і там загинуло багато людей. Так. А ви кажете нам, що, значить, це такі московити. Це такі московити, так. Вони під час Другої світової війни перед нападом на Фінляндію самі себе обстріляли, <clears throat> зробили провокацію, а потім напали на цю країну. І те, що Донбасу стосується, там же ж були відео. Ну, людей надзвичайно коротка пам'ять. Це факт. Вони, оці всі московські брехуни, так звані їхні блогери, вони розраховують на те, що у наших людей коротка пам'ять. А я добре пам'ятаю ці класика, коли у Горлівці, в Донецьку, в інших містах просто серед житлової забудови стояли гради. Один стріляв сюди, а другий туди. <laughs> Так. Тобто один стріляв там по одному місту, так, яке ж ними і захоплено, а другий стріляв по другому місту, яке їми захоплено, і оголошували, що це українці стріляють. І донині там багато дебілів, які вірять у ці байки про те, що це українці. Так, дамбілі Бамбас. Так, там <laughs> це ж класика. Оце та молода жінка, яка отаке от повідомляє, так, то це класика дебілізму. Так, нерозуміння того. Вони вважають, що це один народ. Так. <laughs> Ні. Це зовсім інша ментальність, менталітет, який визначається в тому числі об'єктивними речами. Це їхньою генетикою. Вони ще порівняно недавно, їхні пращури були людоїдами. А що таке людоїди? Ну, ми ж знаємо, яка ментальність, наприклад, у папуасів. Так. Ну, і <laughs> які ще нещодавно їхні пращури були людоїдами. Це жах просто.
Те саме і для московитів характерно. Це страшна невмотивована підлість і зло, коли це робиться задля самого зла. Тому що людина, як така, для них не має ніякої цінності. Життя її не має ніякої цінності. Характерна, класичний вислів андрофага Жукова, маршала. Бабы еще нарожают. Отже, ніякої цінності людське життя не має, то можна робити що завгодно. Ну, треба ж читати русскую культуру, Достоєвського і так далі. Преступление и наказание і таке інше. Коли все дозволено. Так. Бога нет. І все дозволено. Оце і є сутність, я вам розкриваю, сутність московитів як народу. Бога нет и все дозволено. Бабы еще нарожают. 8 лет дамбили Бамбас. І так далі, і тому подібне. Оце московити. Далі. Українці збили московський, вже це не можна заперечити, літак, так, це вже повідомило Міністерство агресії Московії. Але, значить, тоді треба викрутити так, щоб на борту знаходилися, хто там може, ну, українські ж військові не можуть, значить, це полонені. Відкіля їх везли, куди їх везли, на обмін везли. Ви чуєте? Ви чуєте підступність цього народу, який моментально він викручує, як кажуть, на рівному місці з нічого виготовляють отакі речі.